Любов до себе починається з руху, не з дієт, не з обмежень, а з усвідомлення: я заслуговую дбати про себе. Кожен м'яз, кожна клітина хоче підтримки, м'якої, розумної, щоденної. У кінезіоцентрі «Сила руху» ми працюємо не лише з тілом, ми працюємо з тобою, з твоєю впевненістю, легкістю, силою. Кінезіотерапія, масажі, апаратні методи, кінезіотейпування, нутриціологія, виготовлення ортопедичних устілок. Так, це все чекає на тебе у сучасному центрі здоров'я «Сила руху». Кожен рух – це крок до здоров'я, до гарної постави, до тіла, яке не болить, до любові до себе, справжньої, через турботу.